Так хто ж брехун? Антимонопольний комітет? Замовник? Учасник? Заварюй собі кавусю, бо це тендеркава з Ярославою. Сідайся зручно, і далі ми аналізуємо цікавий кейс. Ти заглянеш за лаштунки моєї роботи з учасниками групи ТАП «Юридична підтримка». А мене звати Yaroslava Dubrova, консультант у сфері публічних закупівель, юрист. Допомагаю тобі вірно діяти в публічних закупівлях-продажах. Твій правозахисник. Дивися далі, але не забудь підписатися на цей блог, тому що буде ще друга частина по цій цікавій темі. Періодично ми проводимо вебінари саме у форматі питання-відповіді. Отже, я зацитую спочатку питання, яке було задано, дуже цікаве, досить таки по оскарженню, а потім відповім, яка моя позиція. І буду, звичайно, вдячна, якщо учасники групи ТАП «Юридична підтримка», якщо ви долучитесь, обговоримо це питання, тому що воно може, такий кейс може статися з будь-ким з вас, як з замовниками, так і з учасниками. Отже, цитую спочатку питання. Замовником в ході перевірки згідно пункту сорок два інформації щодо виконання аналогічного договору учасником отримано лист від контрагента, де зазначено, що такого договору не було. Лист підтвердження надання достовірної інформації. Учасника було відхилено з цієї підстави. Учасник подав скаргу. В ході розгляду скарги антимонопольним комітетом було зроблено аналогічний запит цьому контрагенту щодо підтвердження інформації та отримано відповідь, що такий договір був. Про це було сказано комісією на засіданні та зазначено в рішенні. Але сам лист від контрагента антимонопольний комітет не прикріпив до рішення, тобто, я так розумію, з питання, що і не зазначив його реквізити. На підставі отриманого антимонопольним комітетом листа від підприємства замовник скаргу програв. Чи можна запросити, замовник запитує, чи можна запросити в антимонопольного комітету цей лист, на підставі якого нормативно-правового акта? Зазначає замовник, уточнює, що стаття вісімнадцята Закону про публічні закупівлі та регламент комісії не визначає такі питання. Отже, питання насамперед, яке потребує відповіді, чи можна запросити в антимонопольного комітету такий лист, взагалі чим це врегульовано, так? На підставі якого нормативно-правового акта можна запросити. Оскільки в телефонній розмові підприємство, те підприємство, до якого був запит від замовника і, як слідує з рішення антимонопольного комітету, до якого був запит від антимонопольного комітету, оце підприємство в телефонній розмові заперечує факт запиту антимонопольного комітету та надання такого листа.
Уже <laughs> якби починає ставати це питання ще більш цікавішим, так? І далі ще замовник продовжує питання. Яким чином надання контрагентом Антимонопольному комітету України іншої інформації, ніж замовнику, спростовує факт отримання замовником зазначеного підтвердження в ході розгляду тендерної пропозиції, про що також надано експертний висновок? Чи варто оскаржувати таке рішення Антимонопольного комітету в суді? Отже, як ми бачимо з цього питання, воно містить в собі кілька питань. Давайте ми будемо по черзі відповідати спочатку, якщо ви уважно слухали, акцент на тому, чи може замовник запросити в Антимонопольного комітету такий лист і взагалі на підставі якого нормативно-правового акта, які норми регулюють оцю взаємодію щодо запиту, щодо звернення Антимонопольним комітетом до підприємств, установ, організацій за отриманням відповідної інформації, в тому числі щодо перевірки тієї інформації, яка зазначається в скарзі або в запереченнях замовника на скаргу, щоб підтвердити, наприклад, була ця інформація достовірна чи ні. Спочатку на це питання дамо відповідь, а потім дуже слушне питання задає замовник, яким чином взагалі надання іншої протилежної інформації антимонопольному, навіть якщо такий лист був, тобто той інший замовник по, анти, по аналогічному договору, якби уявляємо ситуацію, надав замовнику одну інформацію, а антимонопольному іншу. Таким чином, це спростовує факт отримання замовником попередньо інформації щодо підтвердження недостовірності. І взагалі третє питання, по суті, я бачу, випливає з цього великого обширного питання. Чи варто оскаржувати таке рішення антимонопольного в суді? Я розумію акцент, на який саме робить замовник, чому таке питання виникло, чи варто оскаржувати. Тому що антимонопольний комітет зазначив, що він звертався до замовника по аналогічному договору до іншої організації, але не зазначив, як слідує з питання, реквізити цього листа. І замовник в телефонній розмові, замовник цієї закупівлі, яка оскаржується, в телефонній розмові з іншим замовником по аналогічному договору встановив, що антимонопольний не звертався. Ну, принаймні, так зі слів в питанні і зі слів того замовника. Отже, давайте тепер відповідаємо, сформулювали ми, виділили ці питання, відповідаємо на перше питання щодо нормативного врегулювання ось таких звернень антимонопольним до інших організацій і чи може замовник отримати якимось чином цю інформацію від антимонопольного. Насамперед рекомендую звернути увагу на пункт сорок другий особливостей здійснення публічних закупівель в умовах воєнного стану, що замовник має право звернутися за підтвердженням інформації, наданої учасником або переможцем процедури закупівлі, до органів державної влади, підприємств, установ, організацій відповідно до їх компетенції. Тобто це право замовника перевірити таку інформацію, тому що, як ми бачимо, в нормі зазначено, має право звернутися. Тобто, відповідаючи на це питання, я паралельно буду ще вам роз'яснювати взагалі розуміння цих норм, щоб правильно замовники, учасники діяли, розуміли сутність норм. І буду наводити ще, крім того, практику антимонопольного судову, яка на сьогодні існує з цього важливого питання. Так от, до речі, щодо такої норми, ми далі зараз продовжимо аналізувати цю норму, але от цей абзац пункту сорок другого, він кореспондує, ця норма, цей абзац кореспондує з нормою в законі про публічні закупівлі. Тобто в законі про публічні закупівлі є також подібна норма, що замовник має право звернутися за підтвердженням інформації до інших установ, організацій, державних органів. Підтвердження, чи ця інформація, яка надана учасником пропозиції, є достовірна чи ні. Так от, судова практика вже давно така існує, що суди вважають, що це не просто право, хоч і зазначено, да, зараз в особливостях має право, що це не просто право замовника, а, по суті, обов'язок перевірити надання достовірності інформації в тендерній пропозиції учасника. Що я маю на увазі? Є на сьогодні практика, і в тому числі на рівні Верховного суду, коли замовник не звертався за підтвердженням недостовірності інформації, до речі, ця практика за позовами прокуратури, не відхилив пропозицію учасника, а потім вже прокуратура в ході аналізу свого розслідування встановлювала недостовірність інформації, оскаржувала результати закупівлі і договір як такий, який є недійсним, оскільки укладений за результатами проведення процедури закупівлі з порушеннями. І вигравала в суді, тому що суд вказував, що замовник – це твій обов'язок перевірити достовірність інформації, зокрема, в тому числі, от ті спори, про які я згадую, це були спори про надання інформації щодо невключення в зведені відомості антимонопольного комітету по антиконкурентних узгоджених діях, там надання інформації недостовірної також по відмові, по банкрутству, що вже проти ос-, е, такої юридичної особи оголошено справу по банкрутству. Ну от і подібна інформація. А по кваліфікації також є подібні спори, коли замовник надавав інформацію про певну кількість нього працівників, а коли прокуратура починала перевіряти, то там тільки керівник і главбушка, і більше нікого немає за даними пенсійного фонду і за даними податкової служби.
Тому підсумуємо ось цей кусочок. Замовники, зверніть увагу, якщо щось викликає у вас сумніви, я рекомендую вам не думати, а обов'язково не задумуватися, чи я маю право, не маю права, це моє право. Вважайте, що це ваш обов'язок. Зверніться краще за підтвердженням, достовірна ця інформація чи недостовірна. Принаймні, навіть якщо вам не буде надано вчасно відповідь про достовірність і вже будуть спливати строки розгляду пропозиції, але разом з тим ви можете і продовжити строк розгляду пропозиції у зв'язку і на тій підставі, що ще не отримали запит щодо підтвердження достовірності інформації. Принаймні, навіть якщо вам організація зовсім не надасть такої інформації, то потім ви зможете захищатися тим, що ви зверталися, але ви не отримали такої інформації. І бездіяльності саме у ваших діях немає, тому що різні ситуації бувають. Можуть бути торги дуже великі, з великою сумою, які зацікавлять як аудиторів, так і прокуратуру. І одна справа, коли це буде господарська відповідальність, господарський спір, і буде позов прокуратури про визнання договору недійсним, але може бути так само відкрите кримінальне провадження за статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу щодо недбалості в діях уповноваженої особи, яка не скористалася всіма можливостями для перевірки інформації. Ми розуміємо, що потім ви з адвокатом можете доказувати, що це ваше право, що це диспозитив і так далі, але це вже буде потім. І краще, я завжди говорю своїм клієнтам, це попередити, ніж потім боротися з такими проблемами. Отже, пункт сорок другий надає замовнику право звернутися за підтвердженням достовірна, недостовірна інформація, але, як я вже вам сказала, на сьогодні судова практика така, що суд вважає, що це не право, а обов'язок. Ну, принаймні, така практика за нормою по закону, яка є а, подібна е, до, особ... до норми особливостей. Далі аналізуємо цю норму. В разі отримання достовірної інформації про невідповідність учасника процедури закупівлі вимогам кваліфікаційних критеріїв, наявність підстав, визначених пунктом сорок сім цих особливостей, або факту зазначення в тендерній пропозиції будь-якої недостовірної інформації, що є суттєвою під час визначення результатів відкритих торгів, замовник відхиляє тендерну пропозицію такого учасника процедури закупівлі. На що тут треба звернути увагу при аналізі цієї норми? Ви перевіряєте, замовники, інформацію з точки зору достовірності і недостовірності, загинаємо пальці по кваліфікаційних критеріях, По підставах для відмови пункт сорок сім, а також норма передбачає вся інша інформація, документи або факту зазначення будь-якої іншої недостовірної інформації. Тобто те, що в нормі нормотворець Кабмін виділив окремо поняття по кваліфікації, по відмові, це не означає, що тільки цю інформацію, ці документи ми контролюємо і перевіряємо на питання достовірності і недостовірності. Всі питання в тендерній пропозиції, всі документи, вся інформація може бути замовником перевірена з точки зору надання достовірної і недостовірної інформації. Ще що важливо в цій нормі. У разі отримання е, підтвердження, у разі отримання відповіді там про недостовірність інформації, підтвердження факту про недостовірність інформації, що є суттєвою під час визначення результатів відкритих торгів. Недарма нормотворець згадав саме ось про це. Суттєва. Тобто ви ще можете, замовники, зіткнутися із тим, що хоч ви й отримаєте підтвердження недостовірності інформації, але учасник може заперечувати, що так, ця інформація недостовірна, окей, але вона не є суттєва під час визначення результатів відкритих торгів. То і я це, до речі, не бачила, щоб антимонопольні чи аудитори аналізували у е, спірних закупівлях, де вони встановлюють достовірність, недостовірність інформації. Але, як ми бачимо з норми, таке питання може виникнути. Тому, коли замовник отримає недостовірну інформацію і потім відхиляє пропозицію, я б рекомендувала також замовнику в протоколі відхилення, уповноваженій особі в протоколі відхилення писати, обґрунтовувати, що ця інформація є саме суттєва під час визначення результатів відкритих торгів. Ну, ось, наприклад, як у цьому кейсі, замовник, що задав питання, це інформація щодо підтвердження кваліфікації, тобто окремо ми бачимо в нормі кваліфікація виділена, а потім ще й далі е, наголошено будь-яка інша інформація, що є суттєвою під час визначення результатів відкритих торгів. Тому ось тут можна обґрунтовувати, що так, це кваліфікація, це є суттєво, щоб перевірити, чи учасник має аналогічний досвід для е, підтвердження кваліфікації в цих торгах, чи не має, тому ось ми відхилили, бо отримали недостовірну інформацію. І далі, що важливо в цій нормі, замовник відхиляє тендерну пропозицію такого учасника. Тобто далі йде імператив. Якщо попередні абзаці ми з вами аналізували, що замовник має право звернутися, тобто диспозитив може звертатися, може не звертатися, але за судовою практикою, як я вже вам сказала, по подібній нормі по закону, суди вважають, прокурори вважають, що це обов'язок перевіряти достовірність, недостовірність інформації, якщо замовник має певні якісь сумніви.
То ось наступний абзац нам вже говорить про те, що коли така недостовірна інформація встановлена, то немає права вибору замовника, якщо вона є суттєвою для визначення переможця. Один тільки вибір – треба відхиляти тендерну пропозицію. Ось ми частково відповідаємо на питання, одне з тих питань, яке в великому питанні задано було замовником. Що ж робити, якщо замовник отримав одну інформацію, що це недостовірна інформація, антимонопольний нібито отримав потім іншу протилежну інформацію? Чи може якимось чином це спростовувати ту інформацію, яку отримав замовник? Забігаючи наперед, я говорю, не може, по суті, тому що не може з точки зору замовника, тому що на етапі, на момент прийняття рішення, аналізу тендерної пропозиції, прийняття рішення про те, чи відповідає вона, чи не відповідає вимогам тендерної документації, в замовника була тільки інформація про те, що такий договір не укладався, чим підтверджено недостовірність інформації. Тому, як на мене, замовник прийняв вірне рішення, якщо в нього була така інформація. А вже коли на етапі розгляду антимонопольного, якщо антимонопольний дійсно звернувся до іншого замовника і дійсно той замовник дав уже протилежну інформацію, то там уже, я вважаю, мають працювати правоохоронці з тим замовником, яким чином він дає на офіційний запит одного замовника, однієї організації як замовника, потім антимонопольного, протилежну інформацію. Чи не буде це, можливо, службове підроблення? Можливо, різні посадові особи готують такі листи, і може вийти, що замовнику одна інформація пішла, а антимонопольному інша інформація пішла. Ось таким чином. Відповідь на це питання. Ідемо далі. Пункт сорок четвертий е- особливостей. Замовник відхиляє тендерну пропозицію з зазначенням аргументації в електронній системі закупівель в разі коли і серед іншого в підпункті першому передбачена підстава учасник процедури закупівлі зазначив тендерні пропозиції недостовірну інформацію, що є суттєвою для визначення результатів відкритих торгів, яку замовником виявлено згідно з абзацом першим пункту сорок два цих особливостей. Норму, яку ми вище аналізували. До речі, є подібна підстава для відхилення і по переможцю в пункті сорок четвертому особливостей. Тепер аналі... Отже, підсумуємо, <clears throat> перш ніж перейдемо до тепер аналізуємо. Замовник за нормою має право звернутися за підтвердженням недостовірності інформації, але за судовою практикою це його обов'язок, тому обирайте, як ви будете діяти, замовники. Якщо отримали таку недостовірну інформацію, то далі вже у вас немає права з нею гратися, а є обов'язок, якщо вона суттєво впливає на <clears throat> визначення Переможця, значить, повинні відхилити, і е, протилежне отримання потім антимонопольним чи якоюсь іншою організацією, там аудитором, якщо вони, можливо, також під контроль це питання візьмуть, протилежна отримана інформація ними не спростовує того, що на момент прийняття рішення уповноваженою особою було підтверджено, що ця інформація недостовірна. Отже, як на мене, якщо такий лист не буде визнано підробленим, то уповноважена особа вірно діяла. А тепер переходимо до повноважень антимонопольного. Пунктом п'ятдесят п'ять особливостей передбачено оскарження відкритих торгів відбувається відповідно до статті вісімнадцять закону з урахуванням цих особливостей. Закон про публічні закупівлі. А це для новачків, якщо не знають. Пунктом п'ятдесят вісім особливостей передбачено, що суб'єкт оскарження несе відповідальність за точність та достовірність інформації, що оприлюднюється в електронній системі закупівель. Тобто суб'єкт оскарження, коли оскаржує, ось в даному випадку, якщо учасник оскаржив рішення замовника про відхилення, напевно ж він в скарзі писав, що був, був такий аналогічний досвід, що замовник не мав права відхиляти. Так от питання, чи учасник дав достовірну інформацію антимонопольному? Ми ще до антимонопольного зараз перейдемо, що там з антимонопольним, якщо е, та організація відповіла, що антимонопольний не звертався. Питання спочатку по скаржнику. Нормою передбачено особливостей, що він несе, суб'єкт оскарження, відповідальність за достовірність інформації, яку він оприлюднює в електронній системі закупівель. Це не тільки відповідальність за достовірність інформації в тендерній пропозиції. Я думаю, що це відповідальність також він несе за ту інформацію, яку він оприлюднює і в скарзі, тому що ця інформація оприлюднюється де? В електронній системі закупівель, як сказано в цій нормі. Тому якщо такий скаржник, скажімо так, в лапках, збрехав антимонопольному комітету, от він несе відповідальність. Питання тільки в тому, що ні особливості, ні закон не прописують, яку саме відповідальність несе такий суб'єкт оскарження. Тому ми маємо в даному випадку звертатися до інших норм чинного законодавства, де передбачено надання недостовірної інформації, підроблення, службове підроблення і так далі. Якщо це ем, не службова особа, не орган державної влади, підприємство, організація, установа, то є не триста шістдесят шоста стаття Кримінального кодексу, а окремо є ще стаття в Кримінальному кодексі, яка стосується приватних підприємців. Тому в будь-якому випадку дві статті в Кримінальному кодексі є за службове підроблення, за надання недостовірної інформації. Ну, от і далі може бути ситуація розвиватися ще й таким чином щодо скаржника.
Переходимо тепер до органу оскарження. От по органу оскарженню немає такої окремої прямої норми в розділі, який регулює питання оскарження в особливостях, і в статті вісімнадцятій Закону про публічні закупівлі, який регулює також питання оскарження, до якого відсилають особливості. Немає норми прямої, яка б передбачала, що орган оскарження несе відповідальність за недостовірну інформацію, яка оприлюднюється ним в електронній системі закупівель. Чому я на цьому наголошую? Тому що а, запитувачка, замовник в цьому питанні наголосила, що вони перевірили рішення антимонопольного, звернувшися до того замовника по аналогічному договору, оскільки дивно було, що антимонопольний не зіслався на це рішення, на ту інформацію, яку отримав він нібито достовір... про те, що укладався такий аналогічний договір, що не було недостовірної інформації, і той замовник сказав, що антимонопольний до нього не звертався. Так от питання, дивіться, друзі, немає відповідальності антимонопольного прямо прописаної ні в особливостях, ні в законі, що він несе відповідальність за достовірність того, що оприлюднює в своїх рішеннях. Але ж норми Кримінального кодексу нікуди вони не ділися, да, вони поширюються на всіх в Україні. Ну, хто є, хто може бути, хто е, має ознаки суб'єкта кримінально-карного діяння. Ідемо далі. Наприклад, службова підробка. Продовження цієї детективної історії ти побачиш в другій частині. Отже, не підписався ще на блог? Підписуйся, щоб не пропустити. Уже зовсім скоро. І пиши мені, щоб долучитися до нас в серпні в групу ТАП «Юридична підтримка» з Ярославою Дубровою.